Всіх вас вітаю сьогодні в цей чудовий ранок. Маємо сьогодні такий особливий день, хоча є будній день, але маємо сьогодні велике свято, свято Успення Пресвятої Богородиці. І це свято говорить нам про те, що Пречиста Діва Марія була взята на небо. Так, як сама назва Успення, тобто, що вона не померла, але заснула. І так, зверніть увагу, ми про всіх наших померлих кажемо усопші, тобто ті, котрі заснули. А то значить, прийде момент, коли проснуться. Так? Дуже мені подобається, як католицька церква називає це свято. Значить, наші браття римокатолики, знаєте, що це свято називається Внебовзяття Пречистої Діви Марії. Так? Внебовзяття. Марія взята на небо, і ми всі теж покликані туди, до неба. Ми створені для неба, для вічного життя, для вічного щастя. І Бог хоче, щоб не лише наша душа, якось духовно нас взяти до себе, але також і обіцяв, що і наше тіло воскресить, бо говорив про воскресіння з мертвих і фізичне теж. Тобто не лише якесь духовне. І це свято, воно тісно переплетене із святом Воскресіння. Якщо ми так будемо вглибитися в ці тексти богослужбові, котрі ми молимося на вечірні, на утренні, то вони так дуже часто переплітаються із роздумами про Пасху, про Воскресіння Христа, і дехто з отців каже, що це літня Пасха. Ну, бо це Пасха, бо Марія довершила, вона зробила перехід. То, власне, Пасха. Так, і та Пасха, кожного з нас чекає своя Пасха, свій перехід. І це свято зв'язане з Воскресінням Христа, адже якщо би Ісус не воскрес із мертвих, то Марія би не була взята на небо. Але Ісус Христос своїм воскресінням відкрив шлях до вічного життя усім нам. І праздник Успення підтверджує нам, що ця обітниця, тобто Воскресіння, вона стосується не лише Ісуса, але стосується також і нас. І здається, що в цьому є ключ, в цьому є сенс цього свята. Тому що це свято нам показує, що Господь здійснює свої обітниці, що ми також воскреснемо. Марія є прообразом того, що чекає на нас. То ми завжди дивимося на неї як на взірець, як на ікону, як на приклад. Тому що вона, котра повірила Слову від самого початку, як ми читаємо, вона повірила тому, що ангел її звістив, до кінця була вірна Богові, і Господь її не залишив, але взяв до неба. У Успенні Марії Бог дає і нам надію на те, що ми також воскреснемо. На те, що наше життя не закінчиться тільки смертю, але нас чекає Воскресіння.
Марія, вона як часто оспівана в наших літургії, в текстах богослужбових як Єва, нова Єва. Так як через жінку, так, диявол спокусив першу жінку і гріх увійшов у світ, так Марія є перша жінка, через яку у світ приходить спасіння. А Ісус є новий Адам. Марія є першою, як перша Єва, є першою, котра переживає власне відновлення того, що було зруйноване гріхом. Тобто, що зруйнувалося гріхом? Зруйнувалися наші стосунки, зруйнувалася можливість жити вічним життям, можливість тішитися з Богом і насолоджуватися Його присутністю, Його ласкою. Втратився зв'язок. І Марія перша, котра, власне, досвідчує це відновлення. Тому що спочатку тут на землі під серцем носить самого Бога, приводить його у світ, він від неї бере тіло, а відтак вона, котра носила в собі нетлінного, вічного, сама досвідчує того вічного у небі. Наше життя – це лише така мандрівка, це лише початок цілого шляху. Це лише така маленька частинка. Бо всі ми покликані насправді до вічного життя. Ми покликані до вічного життя з Богом. І це свято сьогоднішнє, Успення Пресвятої Богородиці, це свято запевнює нас у тому, що Божі обіцянки є насправді правдиві. Що те, що Бог говорив там про Воскресіння, воно здійснюється. Адже Ісус каже: «Той, хто вірує в мене, не умре, а житиме повіки». І на першій, кому це здійснюється, Марія. Цей праздник Успення Пресвятої Богородиці — прекрасний праздник. Це праздник нашої надії, тому що це свято нашої надії на майбутнє з Богом, котре буде славним і вічним, котре буде прекрасним. Я бажаю всім нам, аби всі ми були взяті до неба.